Всіх з прийдешнім! Ви на каналі Історичні нариси і не тільки. І сьогодні, поки наші предки еволюціонують в нас, розповімо вам е, ще одну різдвяну історію. Само собою, вона справжня, реальна, так і було. Тому сідайте зручненько, наливайте собі в стакани салатики, діставайте тарілочки, накладайте туди сік, чайок, з кишеньок діставайте ковбаски, м'ясо, чи що ви там ще любите. І поїхали. Здається, щось не те ляпнув. Чи нормально? Бачили? Он він полетів. Як це не бачили?
Так, прокинулась серед ночі, глянула за вікно – олень, їй-бо олень, невеличкий такий, і дзвоник чула.
Відкриваю очі і встиг помітити, як з комину попіл посипався. Ледь-ледь. Дивлюсь, борода у нього густа, і зник. Чесно вам кажу, бачив на власні очі. Печиво зникло, ступаки аж до дверей. Хто це ще міг бути, я вас питаю. Звідки я знаю, чому до дверей? Бо через двері заходив. Немає в мене каміну.
І стоїть посеред дерев північний єдиноріг, разом з ним, авжеж північний, я розуміюсь на єдинорогах, мохнастенький такий.
Я знаю, що у нас в Єгипті снігу немає, але ж санчата у нього літають, вони ж того, чарівні, але я бачив я їх на землі, здається. Пролетів з боку Столової гори в бік океану, напевно, до мису Доброї Надії. Я чув, він там відпочивати любить. І так щороку. Одні й ті ж розповіді, різні, але подібні одна на одну. Хтось щось бачив, нібито. Цим розповідям, звісно, не вірять ані дорослі, ані діти, але хочуть вірити, що це правда. Маленька дівчинка відкрила очі. Ще стояла ніч, принаймні було темно. Напередодні увечері наїлась цукерок і, звісно, закортіло пити. Вона вилізла з-під теплої м'якої ковдри і спустила ноги. Підлога була холодна, тож мала почала намазувати капці.
Ті знайшлись під ліжком. Вдягнула і взяла в обійми плюшевого єдинорога. Самій йти до кухні трохи страшно, а з білим єдинорогом значно безпечніше. Він завжди її захищав від, від нічних небезпек. Для цього вони і існують, всі це знають. Перш ніж встати, дівчинка кинула погляд на прикрашене деревце, яке виблискувало в темряві кольоровими іграшками. Цього року ялинка була особливо гарною, розлога та висока, майже до стелі. А головне, вона її особисто прикрашала. Сама. Тато тільки з гірляндою допоміг. Електрика не для десятирічних принцес. Це мама так каже. За ялинкою хтось був. Помітила легку тінь, яка ворухнулась за деревом. Стиснула мимоволі білого єдинорога, пригорнула сильніше до себе.
Здалось.
Подумала вона. Тільки зробила пару кроків кімнатою, як одна з гілок захиталась. Скляний Ісус, що на ній висів, станцював щось коротеньке, але дуже енергійне. Мала застигла на місці. Слід було б погукати батьків або просто закричати. Та ні,
Тут хтось є?
неголосно спитала вона. Тиша у відповідь. А потім <clears throat> Я перепрошую, пролунало за ялинкою. Трясця, прошепотів білий плюшевий єдиноріг і спробував під рукою господарки зробитись настільки маленьким, наскільки це було можливо. Дівчинка зрозуміла, що цього разу захисту від буцефала, а як же ще може називатись білий плюшевий єдиноріг, не буде. Ну і нехай, їй вже десять.
Ви хто?
Потрібно відразу все з'ясувати. Я перепрошую, повторив голос. Така прикрість, що я вас розбудив.
Ви... ви грабіжник?
Голос трохи затремтів. Я? Ні. Звісно, ні.
Тоді хто ви?
Я... Я... Те ото як його. Голос був явно збентежений і трохи наляканий. Це заспокоювало, значить, вбивати не буде. Ти мені листа написала. Ось. З-за ялинки прошурхотів лист і впав біля ніг дівчинки. Вона нахилилась і підняла подвійний аркуш у клітинку. Звісно, що впізнала. Навіть у темряві. На цьому подвійному листку, що був акуратно видраний з одного із зошитів, йшлось про те, що цілий рік одна десятирічна особа поводила себе переважно добре.
У більшості випадків сідала робити домашнє завдання без ультиматумів і спроб домовитись, майже не запізнювалась до школи, мила інколи посуд і вибачалась за все погане, що вона, можливо, зробила за останній рік. Далі йшло прохання про подарунок або два, або на вибір. Ще нижче ім'я і підпис. Лист було адресовано Святому Миколаю. Десятирічна особа відірвала очі від папірця і спробувала краще роздивитись того, хто стояв за ялинкою. Наблизитись вона не наважилась.
То ви...
Мала затихла. Якось це дивно прозвучало би.
Так, я той самий. Ну, майже.
То ви існуєте?
Уточнити цю інформацію було цілком логічно.
Ні.
Відповів голос. А ось це вже нелогічно. Буцефал навіть висунув рога з-під руки тієї, кого мав охороняти.
Але ж я з вами розмовляю, отже, ви існуєте.
Це ні про що не говорить. Говорити можна будь-з ким, а хоч би зі своїм єдинорогом.
Я чую ваш голос.
Дівчинка не розуміла, як можна заперечувати очевидне.
І я вас бачу.
Ні, не бачиш.
Як так?
Ну добре. Як я виглядаю?
Е, у вас борода і червоний, як його, жупан?
Добре, нехай буде жупан. Що ще?
Так, мішок з подарунками і...
Забула. Щось важливе.
ковінька.
Ковінько?
Ну, патик такий, на який ви спираєтесь.
Ага, зрозуміло.
За ялинкою явно почухали бороду.
А окуляри в мене є?
Окуляри? То начебто ні.
Для багатьох я в окулярах і в червоних чоботях.
Ой, вибачте, про чоботи забула.
Не переймайся, часом я взагалі без ніг.
Це як?
Ось так. Не всі уявляють, які в мене ноги, у що вдягнені. Дехто про це навіть не думає, і я для них без ніг.
Запала тиша. Дивна інформація, яку потрібно було обдумати. Єдиноріг вже повністю висунувся з-під руки і вигляд мав збентежений.
Тобто
Нарешті промовила мала.
ви маєте такий вигляд, яким вас уявляють?
Точно!
Радісно відповів голос.
А санчата у вас є?
Якщо потрібно.
З оленями? Чому з оленями? Це ж Санта Клаус з оленями.
Подумала дівчинка.
Можна і з оленями,
І ельфи є?
і ельфи, і гноми, і зайці з кролями. Санчата літають, плавають, їздять по будь-якій поверхні. Я потрапляю в будинки через комини, двері, вікна, ґрунт, Піч іще сотнею різних шляхів.
Чому?
Чому? Бо це не від мене залежить, юна принцеса.
А від кого це залежить?
Від тих, хто на мене чекає, хто про мене говорить. Вони вирішують, у який спосіб я до них потраплю.
Дівчинка мовчала. Вона сама не помітила, як підійшла до вікна. На вулиці лежав сніг. Під ліхтарем стояв сніговик, огидний, з двома плямами внизу. Небо затягнуте хмарами, штучне вуличне освітлення робило його якимось сірим, а кімнату іншою, незвичною.
Де ви живете?
Очевидно, скаже, що де завгодно.
Десь.
Де?
Не зрозуміла юна принцеса.
Десь. Я живу в десь.
Повторив голос, і нарешті його власник вийшов з-за ялинки. Він був старий на вигляд, в червоному жупані із густою огрядною бородою. Ковінька в його правій руці виявилась посохом, а мішок з подарунками виглядав абсолютно порожнім. Чи було щось на голові, сказати важко, не розгледіти чомусь. Зате чоботи були там, де й мали бути, і колір їхній був відповідний. Самим загадковим в гості був його зріст. Абсолютно неможливо було визначити цей параметр. Невисокого зросту він, водночас, здавалося, майже торкався головою стелі. Дівчинка посадила свого єдинорога на підвіконня. Той потупився у вікно, розглядаючи ситуацію на вулиці. Вочевидь, втратив інтерес до розмови, яку перестав розуміти після повідомлення про місце проживання стариганя. А от господарка навпаки.
Це на півночі?
Це... А як тобі відповіла б мама? Де живе святий Миколай?
На коротку мить та замислилась.
Вона б сказала, десь на півночі.
Хе.
Неголосно вигукнув гість.
Десь.
То моя мама вирішила, де ви живете?
Не тільки вона. Багато хто так вирішив. Дуже давно. Хоча ще раніше вважалося, що я народився в теплій країні.
Я щось таке чула, то вона також у вас вірить?
Твоя мама? Ні.
Голос став дуже тихий.
Вже ні. Але колись вірила.
Чому ж перестала?
Пхе, стала дорослою.
Десять років – достатній вік, щоб розрізняти ноти сарказму, особливо такого відвертого. Це було неочікувано. Дівчинка трохи знітилась і опустила очі. В руці був лист до святого.
Ваш мішок порожній.
Голос став слабкий.
Так і є.
Я хотіла планшет.
Ще тихіше, майже пошепки.
Знаю, он де він лежить, загорнутий в рожевий папір.
Старий вказав пальцем в той кут, з якого вийшов кілька хвилин тому.
То ви встигли?
Відчулася посмішка в голосі.
Ні, звісно. Твої батьки вибрали планшет ще минулого тижня. Була якась... <clears throat> те ото... як його, акція. Але я тобі нічого не казав.
Швидко додав співрозмовник. Вигляд власниця єдинорога мало розгублений. Стало зрозуміло, ситуація вимагає пояснень. Святий в цей час сів прямо на підлогу, випростав не без задоволення ноги і зверху поклав свій посох.
Твої батьки знають, що ти віриш у Святого Миколая. Знають, що ти пишеш йому листи щороку і чекаєш від нього подарунки. Тому вони купують тобі подарунки і нишком кладуть під ялинку, поки ти спиш. Звідки знають, що ти просиш? Ти ж сама їм розповідаєш. Або дізнаються з твоїх листів. Самі вони Святого Миколая не вірять, але переконали тебе в його існуванні, як свого часу їхні батьки переконали їх самих.
Я достатньо доросла, щоб знати, звідки подарунки беруться.
Трохи ображено відповіла дівчинка.
Та ну, а для чого листи тоді пишеш?
Бо... бо так годиться.
Так-так, а вже ж. Просто ти хочеш вірити в чарівний світ, який десь існує. І він таки існує. Вдесь. Ти в це віриш.
Він витримав паузу.
Твої батьки, до речі, теж.
Але ж ви казали, що вони не вірять у вас.
Я сказав, що вони не вірять у Святого Миколая.
А хіба ви не він?
І знову ця розгубленість у голосі.
Я так, для тебе. На іншому боці цієї планети я Санта-Клаус, або Дух Різдва, або просто смішний дід, який роздає подарунки. І байдуже, як мене звати чи який маю вигляд. Часом я невидимий. А буває,
Він посміхнувся.
мені неможливо сховатись, та й не потрібно. Все залежить від місця і людей, які там живуть.
Гість переклав одну ногу на іншу і продовжив.
Ти побачила порожній мішок тому, що насправді знаєш, хто кладе подарунки щороку вночі. А хто сиротам кладе подарунки щороку, знаєш? Самотнім. Інші люди. Не я, звісно. Чому вони це роблять, спитаєш? Тому що так годиться, якби не так. Вони вірять в десь, в тих, хто там живе.
Вони роблять так, щоб ми робили їх кращими. Адже кожна людина хоче думати, що вона хороша.
А хіба це не так?
Це так.
Погодився святий.
Завдяки мешканцям десь. Люди хочуть бути кращими, ніж вони є, і намагаються робити хороші вчинки, хоча б інколи. Але це ми спонукаємо їх до цього.
Ми це хто?
Ті, хто живе вдесь, ті, в кого не вірять, але які існують завдяки тим, хто намагається вірити.
Від розповіді старого думки починали пливти вдалечінь. Тато часто каже увечері після роботи, що в нього голова пухне. Тепер відомо, що він мав на увазі, але дівчинка не здавалась.
Тобто,
Запитала вона, зробивши якомога серйозніше обличчя. Мамин характер.
Десь існує на межі реального світу
Вів далі прибулець.
і, <clears throat> так би мовити, нереального, і водночас в жодному з них. Це місце створили самі люди, які почали вірити в мешканців десь. Але, як би це, на всяк випадок, не по-справжньому вірити.
як можна вірити не по-справжньому?
Ну дивись, Миколай не віримо, але подарунки від його імені даруємо. Домовик не віримо, але по приїзду додому вітаємось до порожньої хати. Або лісовик не віримо, але в лісі поводимось <clears throat> пристойно. Вночі купатись не ходимо, бо мавки можуть того. Всі ці правила самі люди і придумали, і якщо вони їх не дотримуватимуться, можуть бути різні нещастя і проблеми. Не для всіх, звісно.
Додав Бородань.
А для кого?
Для тих, хто вірить в існування мешканців десь. Хто не вірить, тому нічого не станеться.
Він замовк. За хвилину продовжив, але вже з помітним сумом у голосі.
Розумієш, просто з часом деякі люди вирішили, що це хороший варіант – не вірити взагалі. Для них десь зникає, разом з його мешканцями. Вони ніби помирають.
Це сумно дуже.
Це не найгірше, мала принцесо. Гірше те, що для десь ці люди також зникають.
Тобто, може так статися?
Голос в неї чомусь почав тремтіти.
О ні, люди остаточно вірити не перестануть.
Заспокоїв гість. І вже більш веселим голосом продовжив.
Їм же потрібна підтримка і допомога. Люди ж допомагають одне одному не тільки на свята. В першу чергу допомагають самі собі, вірячи, що це хтось з десь.
В очах співрозмовниці старий побачив, що його не дуже зрозуміли.
Наш світ існує, бо люди власні хороші вчинки приписують жителям десь, а мешканці десь, в свою чергу, за необхідності підштовхують людей до правильних речей. Десь – це колективна підсвідомість людей, що вийшла за межі їхніх голів. Десь завжди буде існувати, допоки люди вірять в самих себе і в інших.
Вираз обличчя юної принцеси вказував на те, що від подальших пояснень стало ще гірше. Оповідач це помітив.
Ну, виростеш, зрозумієш, що я маю на увазі. Мабуть.
Невпевнено додав він. Мала розглядала власні капці. Чомусь їй було трохи сумно. Вона чекала не цього. Мало би бути чергове свято і веселощі. Якщо це дорослішання, їй воно не потрібно.
Я існую в тобі.
Почула вона лагідний голос.
Тому ти мені пишеш. Я існую в твоїх батьках, і вони роблять подарунки від імені Святого Миколая. Навіть в твоєму єдинорогові.
Буцефал припинив споглядати вулицю і витріщився на бороданя. Той йому підморгнув. «Зоськи!» – вимовив єдиноріг.
Ти м'яка іграшка, що має свідомість. Як так сталося? Пояснити можеш?
М'яка іграшка, що має свідомість, прискіпливо роздивлялась цього старого розумника. «Десь ти був, от десь і паніться!»
Буцефал!
– обурливо вигукнула господарка.
Вибачте, будь ласка, він насправді хороший і вихований.
Гість розсміявся.
Не сумніваюся. А ще він правий. Скоро світанок, мені час йти, а тобі лягати в ліжко.
Капці знову стали дуже цікавими. Він поволі підвівся на ноги, спираючись на посох, неголосно зойкнув, схопився за спину. Бородань в цей момент виглядав якимось малим і немічним. Проте, розігнувшись і розправивши плечі, знову, здавалося, чіпляв головою стелю. В кімнаті від його статури аж потемнішало. Нарешті вона підняла очі.
Ви зараз куди прямуєте?
Той посміхнувся лише. Навколо все темнішало.
Чекаю від тебе листа наступного року.
Це були останні слова несподіваного гостя, що пролунали вже в цілковитій темряві.
Маленька дівчинка відкрила очі. Ранок. Сонце світило прямо на обличчя. Вилізла з-під ковдри і в капцях підійшла до вікна. Сніговика на вулиці не було, власне, як і снігу. На небі ані хмаринки. Вона насупила брови. Відвернувшись від вікна, кинула поглядом по кімнаті. Все, як і було напередодні ввечері. У кутку стоїть ялинка, грає на сонці кольоровими іграшками. На ліжку біля подушки сидить білий плюшевий єдиноріг і дивиться приклеєними оченятами в стіну. Так і має робити звичайна м'яка іграшка. З кухні відчувався запах кави і лунали тихі голоси мами й тата.
Ялинка.
Промайнуло в голові. Підійшла, зазирнула під колючі гілки. Планшету в рожевому папері не було. Він був загорнутий у фіолетові кольори і перев'язаний чомусь блакитною стрічкою.
Який несмак.
Подумалось їй.
Невже наснилось?
Потягнулася за подарунком і зачепила якусь кулясту штуку ногою, від чого та покотилась підлогою. Це виявилась скляна іграшка із зображеним на ній Ісусом, який так гарно витанцьовував вночі. Вона взяла прикрасу до рук. Навіть дивно, що не розбилась, досить високо висіла. Погляд впав на підлогу. На ній виднівся слід від червоного чобота явно чоловічого розміру. Стоп! Червоного?
Отже, він тут був.
Промовила мала.
Або я була десь.
І почула за спиною тихенький тонесенький голос. Трясця!